Вітаю всіх! І про що сьогодні піде мова. Я відкриваю таку серію логопедичних ефірів. Вони будуть мати таке условне, условну назву «Логопедична хвилинка», де дуже там коротко я буду розповідати щось цікаве, якусь родзинку, або щось, що ось я гадаю, що дуже важливо, але не завжди чомусь використовується серед логопедів. І я бачу, що вже починають приєднуватися до мого ефіру. Про що сьогодні пойде мова? Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми чомусь, коли проводимо діагностику звукомовлення у дитини, дуже так швидко проходимо таку, у нас є в мовленнєвій карточці строчечка, це слух. І ми ось так пишемо або норма, або питаємо батьків, що у вас там зі слухом, або бачимо, да, що все нібито в порядку дитині. Але як же, як же ж звертати увагу на слух дитини? Що за цією строчечкою слух у цій мовленнєвої картки для нас, для логопедів? А ось що. Це розрізнення і дослідження шепітного мовлення у дітей. Як же його проводити? Для дослідження розрізненого мовлення, шепітного, шепітного мовлення у дітей, ми будемо казати про дітей старшого дошкільного віку і дітей молодшого шкільного віку. Ми пред'являємо дітям добре знайомі, прості слова, спочатку такою розмовною гучністю, а потім шепітною на відстані шість метрів. І ця відстань, вона буде поступово скорочуватися до відстані, на якій ці слова вже сприймаються там безпомилково. У російської мовленні для перевірки слуху є такі дуже розроблені ретельно таблиці Нейманом і Ошеровичем. Але якщо ми будемо використовувати принципи, з яких будувалася ця таблиця, то ми можемо підібрати самі для себе такі слова.
При складанні таблиць враховуються наступні фізичні показники мовлення. Це її амплітудна характеристика, тобто це акустична потужність звуку. Частотна характеристика – це такий акустичний спектр, і часова характеристика – це тривалість звуку, де е, теж ми враховуємо ритміко-динамічний склад мовлення. Таким чином, у нас буде дві групи слів. Перша група слів буде мати частотну характеристику низьку, і вона буде чутна при нормальному слуху в середньому на відстані шість метрів, а друга буде мати високу частотну характеристику. І в середньому вона буде чутна нам на відстані двадцять метрів, але ж ми ці двадцять метрів не беремо, не плутаємося. Які слова? До складу першої групи відносяться всі слова, які входять лабіалізовані голосні У, О і приголосні М, Н, Р, В. Наприклад, це можуть бути такі слова, як ворон, море, муром. А до другої групи будуть входити слова, що обов'язково будуть включати шиплячі і свистячі звуки. І також вони будуть включати в себе голосні А, Е, І. Наприклад, це можуть бути такі слова, як щі, чашка, чижик, заєць. І так, які ж необхідні умови для більш точного дослідження слуху у логопеда? Ми збираємо, да, всі короткі анамнестичні відомості, і дослідження повинно проходити в умовах повної тиші в ізольованому від сторонніх шумів приміщенні. Це зрозуміло, да? Далі пояснюємо дитині, як вона повинна реагувати на чутний звук. То повторювати, або, може, ви їй дадите, у вас є малюночки, або показувати малюночки. Далі, дослідження слуху проводиться окремо для кожного вуха. Досліджуване вухо, воно буде звернено до джерела звука, тобто до вас, а протилежне вухо ми заглушаємо тампоном або там дитина вставляє палець. Дослідження сприйняття такого мовлення треба починати з близької відстані. Порогом сприйняття мовлення буде вважатися максимальна відстань, у якої відрізняється п'ятдесят відсотків пред'явлених слів.
І тут, якщо довжина приміщення, може, у вас маленька, якому проводиться дослідження слуху, вона недостатня, щоб всі слова можна було так розрізнити на такій максимальній відстані шість метрів, то тут можна рекомендувати такий прийом. Ви стаєте спиною до дитини і вимовляєте слова у протилежному напрямі. І це буде приблизно відповідати збільшенню відстані вдвічі. Наступне. Пам'ятаємо, що при дослідженні шепітної мови знайомі слова вимовляються у нормальному темпі на резервному повітрі. Це сприяє зрівненню інтенсивності шепоту. Ну, наприклад, там от так, заєць. Ну, гадаю, що вам було чутно. Для унеможливлення зчитування з губ потрібно користуватись якимось там, да, екраном. Картонку, паперець беремо якийсь. І після проведення обстеження слуху таким ось методом розрізнення шепітної гучності проводиться обов'язково аналіз результатів. Що це за аналіз? Аналіз полягає у визначенні відстані, з якою дитина чує шепітну та розмовну мову та розрізняє її. Потрібно також співвіднести так, такі від, потрібно співвіднести також відстані, з якою дитина розбірливо сприймала розмовну і шепотну гучність, і частотну характеристику краще розрізнених слів, тобто які це були слова високочастотні або низькочастотні. І ось ці дані, вони є показовими для диференціації порушень звукопроведення та звукосприйняття. При порушенні звукопроведення різниця у сприйнятті мовлення шепітної та розмовної гучності, вона буде незначна. Легше розрізняються високочастотні слова. А при порушенні звукосприйняття різниця у відстані суттєва. Краще розрізняються низькочастотні слова. І ось коли ми вже бачимо будь-яке порушення, ми це все описуємо у тій маленькій строчечці е, слух і, звичайно ж, відправляємо до отоларинголога, тому що такої дитини необхідне дослідження, яке це вже буде вирішувати лікар, або це буде імпедансометрія, або це буде аудіограма, але ми тільки направляємо дитину і вже розуміємо, чому ж вона може плутати у мовленні си, ши і тому подібне. Чому ж в неї там поліаморфна така дислалія? Тому що є якийсь негаразд у слуху. І це все, що стосовно слуху, але це ще не все, що я хотіла вам розповісти. Я хочу, щоб ви під цим ефіром написали, чи було вам корисно, і які, може, теми ви бажаєте, щоб я ще розповіла ось так, от якось так коротенько. Все на сьогодні. До побачення.